Доброго дня, восьмий клас! Сьогодні ми з вами розглянемо таке питання. Природа електричного струму в розчинах і розплавах електролітів. Познайомимося з законом Фарадея для електролізу, визначимо, як використовується електроліз, де і таким чином порозв'язуємо ще й задачі. Уяви собі, що існує ось такий резервуар, в якому налита певна рідина. Ось всередину опустили два електроди, тобто дві металеві пластини, послідовно з'єднані між собою, з лампою, з вимикачем, ось і з джерелом. Якщо вода буде чиста і складатися лише з молекул аш два о, не буде ніяких інших домішок, то в цьому разі лампа світитися не буде. Тобто ця світлина зображена нам для ситуації, коли, мабуть, всередині цієї рідини є якісь домішки. Які домішки можуть спричинити у нас світіння лампи? Тобто, що потрібно в воду додати для того, щоб лампа загорілася? Так от, додати можна саме кухонну сіль. Цукор буде дуже слабко проводити електричний струм, лампа буде дуже повільно горіти. А от сіль добре, достатньо добре. Якщо додати у дистильовану воду сірчану кислоту, лампа яскраво також світитиметься, тому що розчин сірчаної кислоти у воді буде мати високу електропровідність. З'являються вільні заряджені частинки, і в цьому разі у нас лампа горить. Отже, електроліти – це водні розчини або розплави речовин, які мають йонний характер провідності. Тобто замість вільних електронів, як у металах, в електролітах, тобто в рідинах, будуть у нас йони, як частинки, які переносять електричний заряд. Зараз на цій світлині ти бачиш модель кристалічної ґратки кухонної солі натрій-хлор, кожен вузол кристалічної ґратки якої мають заряд. Отже, натрій заряджений знаком плюс, хлор заряджений знаком мінус. Це йони кристалічної ґратки. Якщо таку речовину розчинити у воді, то вона може розпастися на окремі йони, на йони натрію і йони хлору. Як ти знаєш з курсу хімії, молекули води є полярними. Тобто атом оксигену та атоми гідрогену в молекулі води розташовані несиметрично. Тому з одного боку молекули домінує позит... негативний заряд, а з іншої позитивний. Тобто вона така ніби розтягнута, ось така. Тому молекулу води можна уявити як електричний диполь, тобто сукупність двох однакових за значенням різноіменних зарядів, які розташовані на певній відстані один від одного. Молекула у вигляді електричного диполю. Диполь, тобто приставка «ди», тобто два означає. Так? Два заряди разом з'єднані в одну молекулу. Коли кристалик солі потрапляє у воду, диполі води оточують йони натрію та йони хлору, орієнтуючись певним чином. Тобто, якщо хлор від'ємний, то плюсики повертаються до нього, а якщо натрій додатній, то до нього повертаються мінуси е, диполів води. В результаті такої взаємодії відбувається розчин натрій хлору, тобто речовини солі, на йони внаслідок дії полярних молекул розчинника, в даному разі води. І цей процес називається електролітична дисоціація.
Слово дисоціація означає роз'єднання, розділення. В результаті електролітичної дисоціації в розчині з'являються вільні заряджені частинки, позитивно та негативно заряджені йони, тому розчин починає проводити електричний струм. Отже, внаслідок електролітичної дисоціації відбувається відокремлення від кристала його частинок, і отака утворюється картинка. А тепер з'ясуємо, яким чином насправді проходить, утворюється електричний струм у електролітах, тобто в рідинах, здатних проводити цей струм електричний. Отже, маємо з тобою два, наприклад, вугільних електроди, один з яких буде під'єднаний до позитивного знаку джерела, а другий до негативного. Відповідно, позитивно заряджений називається, запам'ятовуємо, анод, негативний – катод. В результаті цього, якщо ці електроди опустити в посудину з електролітом, тобто з речовиною, здатною проводити електричний струм, ну, наприклад, як тут зображено, у нас є, як бачимо, йони хлору та купруму. Отже, це речовина купрум-хлорид. Ось, і замкнути, якщо коло, тут не намальований у нас е, вимикач, але уявимо собі, що замкнули це коло, так, і що буде виникати? У розчині виникне електричне поле. Ось, і не обов'язково мати навіть лампочку поруч для того, щоб побачити, яким чином проходить електричний струм чи ні. З часом на одному з електродів ми можемо побачити ось осад, тобто осідає речовина, яка знаходиться в самому електроліті. Тобто на вільні негативні йони хлору осідають на аноді, а позитивні йони купруму осідають на катоді. Ось. Отже, в розчині виникає напрямлений рух вільних заряджених частинок, тобто виникає саме електричний струм. І проявлений він саме тим, що на цих електродах відбувається певний осад, певне осідання речовини складових частин даного електроліта. Отже, електричний струм в електролітах – це напрямлений рух позитивних та негативних йонів. І процес, який відбувається, який ми тільки що з тобою розглянули на світлині, називається електроліз. Тобто це процес виділення хімічних складників електроліту на електродах під час проходження електричного струму. Запам'ятовуємо, що при електролізі на обох електродах відбувається осад певний, так, осідання певної речовини. Отже, під час проходження електричного струму через електроліт позитивні йони рухаються до негативного електрода, позитивні до негативного катода, так? Тому їх називають катіони. А негативні йони рухаються до позитивного анода, тому їх називають аніони.
До речі, йонний механізм провідності мають не тільки деякі розчини та розплави, але й деякі тверді речовини. Електроліти – це тверді або рідкі речовини, які мають йонну провідність. Твердими можуть бути натрій хлорид, натрій хлор, калій хлорид, калій хлор, аргентум, нітрат та інші. І ще одне. Зі збільшенням температури кількість йонів, звичайно, буде збільшуватися. А зрозуміло, що при цьому буде збільшуватися й сила струму. Отже, запам'ятовуємо, чим більша температура, тим більший буде струм, тобто опір електроліту буде зменшуватися. Відповімо на питання шість. Перше питання. Чому розчини кухонної солі та сірчаної кислоти у воді добре проводять електричний струм, а розчин цукру не проводить? Ну, проводить кухонна сіль та сірчана кислота, тому що ці речовини здатні у воді, де вода розчинник, здатні розпастися на окремі йони, а цукор – ні. Запиши це, будь ласка, постав на паузу і запиши. Друге питання. Як називають речовини, розчини або розплави яких проводять електричний струм? Думаю, ти вже запам'ятав і запам'ятала. Це електроліти. сім один. Поясни явище електролітичної дисоціації. Наведи рисунок, який ілюструватиме твою відповідь. Ти можеш зобразити щось подібне до цього рисунка. Постав на паузу та замалюй. сім два. Опиши процес електролізу. Дивлячись на цю схему, ти можеш записати, що після замикання кола позитивні йони рухаються до катода, а негативні йони до анода. Це і є створенням електричного струму і осіданням з часом на відповідних електродах речовини, які складовими є даного електроліту. Постав на паузу та запиши це. Зверни увагу на цю світлину. Ми бачимо з тобою один електрод після того, як він побував в електроліті, через кілька хвилин після початку пропускання струму, на ньому утворилася така собі речовина. І ми бачимо з тобою, що це купрум, осіла мідь, так, вкритий цей електрод тонким шаром міді. В результаті електролізу якраз це сталося. Це явище назвали електролізом, тобто процес виділення речовини на електродах – це є електроліз. Майкл Фарадей, англійський фізик, засновник вчення про електромагнітне поле та е, та людина, яка виявила хімічну дію електричного струму, і встановив він закони електролізу, які ми з тобою зараз розглянемо. Перший закон електролізу виглядає саме таким чином: М дорівнює К помножене на Q. В даному разі М – це є маса речовини, К – це коефіцієнт пропорційності між масою та зарядом, адже чим більший струм, чим більший заряд проходить, тим більше маси осяде на електродах.
Отже, К – це коефіцієнт пропорційності, як ми вже сказали, але він називається електрохімічний еквівалент, і для кожної речовини він уже відомий. Є спеціальна табличка, в якому, в якій він буде нам представлений. Літера Q – це, звичайно, це електричний заряд, який проходить через електроліт за певний час. Одиниця електрохімічного еквіваленту в системі інтернаціональній – кілограм поділений на кулон. Тобто, якщо звідси з цієї формули виразити літеру К, то це буде М поділити на Q. Кілограм поділити на кулон. Але насправді електрохімічні еквіваленти надзвичайно маленькі, дуже маленькі, і, як правило, їх дають у міліграмах на кулон. І нам з тобою в задачах частенько треба буде перейти до кілограма на кулон. Тобто ось такий зв'язочок треба буде мати на увазі. Також закон електролізу можна записати в іншому вигляді, враховуючи, що Q – це є сила струму помножена на час, можна записати закон електролізу ось у такому вигляді. Отже, завдання сім три. Запиши формули закону Фарадея для електролізу, за якими можна обчислити масу речовини, що виділяється на електродах під час проходження електричного струму. Перша формула і друга. М дорівнює КІТ. Запам'ятай, дуже легко запам'ятовується. сім чотири. Напиши, у чому полягає фізичний зміст електрохімічного еквівалента. Електрохімічний еквівалент чисельно дорівнює масі певної речовини, яка виділяється на електроді внаслідок проходження через електроліт заряду один кулон. Постав на паузу і запиши це означення. Завдання сім п'ять. Запиши електрохімічний еквівалент міді купрум два плюс з таблиці і поясни, що це означає. Отже, у зошиті або у підручнику, або просто в інтернеті можна знайти таблицю, яка називається «Електрохімічні еквіваленти деяких речовин». Бачимо з тобою, що літера К зображається в міліграмах на кулон. Це треба пам'ятати. І для зручності ти можеш собі записати, що потрібно тобі ось це значення, яке тут є, помножити десять у мінус шостому в кілограмах на кулон, якщо потрібні саме кілограми. Проте в задачах ми про це ще будемо з тобою говорити. Отже, повертаємося до міді купрум два плюс. Ось вона, мідь купрум два плюс. Дивимось, нуль цілих тридцять три соті міліграм на кулон. Зверни увагу, тут стоять кілограми на кулон. Отже, якраз тут нам і потрібно з тобою дописати десять у мінус шостій степені. Звичайно, можна це значення ще потім в більш стандартний вигляд записати, але цього, в принципі, тут достатньо. Тепер давай ми з тобою з'ясуємо, що ж означає ця величина. Враховуючи те, що ти написав або написала у завданні сім чотири зараз про електрохімічний еквівалент, спробуй самостійно спочатку пояснити, що це означає для міді. А тепер давай разом. Отже, електрохімічний еквівалент міді, який дорівнює ось цьому значенню, якраз нам і показує, яка маса певної речовини, в даному разі міді, виділяється на електроді внаслідок того, що через електроліт проходить заряд один кулон. Тобто ось така кількість кілограмів Давай напишемо маса дорівнює нуль тридцять три десять мінус шостому кілограмів. Виділяється на електроді при проходженні через електроліт заряду в один кулон. З моїх слів, будь ласка, допиши пропуски, які я тут не написала. Заряд один кулон. Завдання сім шість, я думаю, дешифрування ти зможеш зробити і самостійно. Постав, будь ласка, на паузу, зроби самостійно, я думаю, це не проблема буде. Ось завдання досить цікаве, і потім я дам відповіді, ми порівняємо з тобою. У мене вийшло так, сподіваюсь, в тебе теж. Наступне завдання сім сім. Установи відповідність між термінами та їхніми визначеннями. З'ясуємо спочатку, де застосовується електроліз. Отже, застосування електролізу нам представлене у вигляді такої схеми. Це електрометалургія, рафінування, гальваностегія, гальванопластика. Що таке електрометалургія? Це добування металів з розчинів або розплавів, наприклад, алюмінію з розплавів бокситів, цинку й нікелю з розчинів і так далі. Рафінування – це спосіб очищення металів. Знаєш, у нас на дівчата особливо це знають, коли на кухні у нас є, використовується олія рафінована. Рафінована, тобто очищена. Так, вважається, що вона краще. Хоча це велике питання, проте рафінування, ми зараз говоримо про електроліз, так? Отже, це спосіб очищення металів від домішок за допомогою електролізу. Наприклад, під час пропускання електричного струму анод із неочищеної міді розчиняється. Атоми міді виділяються на катоді, а домішки залишаються в розчині. Гальваностегія – це електролітичний спосіб покриття виробу тонким шаром металу. Покриття захищає виріб від корозії, збільшує його міцність або використовується для оздоблення. Гальваностегією користуються при срібленні, позолоті, хромуванні, нікелюванні виробів і так далі. Одним з прикладів використання гальваностегії є покриття деталей. Гальванопластика. Отже, це процес отримання точних копій рельєфних виробів за допомогою електролізу. Розглянемо процес гальванопластики на прикладі троянди. Спочатку готують розчин мідного купоросу з додаванням сірчаної кислоти. У троянду вставляють мідні пластинки, щоб зробити її більш об'ємною. Квітку закріплюють, закріплюють на пластині, що проводить електричний струм. Троянду обробляють спеціальним розчином, занурюють у мідний купорос та підключають до джерела струму. У розчин занурюють мідну пластину, мідь з якої осідатиме на квітку. Троянду підключають до негативного полюса джерела струму, мідну пластину до позитивного, і щоб товщина покриття становила приблизно один міліметр, струм потрібно пропускати протягом доби. Якщо після завершення електролізу квітку обробити хімічними реактивами, то мідь окисниться та надасть листкам зеленого забарвлення, а троянда зберігатиметься під шаром міді близько тисячі років.
Цікавий факт є в тому, що покриті тонким мідним шаром дерев'яні вироби знаходили навіть у єгипетських гробницях. Отже, гальванопластика була відома ще в стародавні часи єгипетським жерцям. Отож, рафінування – це спосіб очищення металів від домішок за допомогою електролізу. Електрометалургія – це добування металів з розчинів або розплавів. Гальваностегія – це електролітичний спосіб покриття виробу тонким шаром металу. Гальванопластика – це процес отримання точних копій рельєфних виробів за допомогою електролізу. Розв'яжемо задачу дев'ять один. Визнач тривалість нікелювання, якщо під час електролізу на катоді осів шар нікелю масою сім цілих дві десяті грама за сили струму два ампери. Якщо мова йде про тривалість, нам треба знайти з тобою час. Зрозуміло, є маса, є сила струму, і говорять про те, що відбувається процес нікелювання. Тобто нам потрібно з тобою узяти, у формулі нам треба буде зараз літера К, електрохімічний еквівалент саме для нікелю. Бачимо у таблиці нікель нуль цілих три десяті і пам'ятаємо ось за цей множник. Дивимося тепер на умову, що тут у нас з тобою кілограми, а тут грами. Переводимо грами в кілограми. Запишемо формулу закону електролізу. М дорівнює КІТ, К і Т. Звідси знаходимо Т. Треба масу поділити на К помножене на І. Підставляємо значення. Маса у нас сім цілих дві десяті, десять у мінус третьому кілограм, К нуль цілих три десяті, десять у мінус шостому, кілограм на кулон і помножене на силу струму. Сила струму у нас два ампери. Отже, кілограми скоротяться. Можна скоротити десять у мінус третьому, десять у мінус шостому. Тут у нас буде десять у мінус третьому також, так? Ось, і тепер буде дванадцять на десять у третій степені. Тепер дивись, у нас тут ампер. Кулон знаходиться в знаменнику знаменника, тобто він піднімається вгору. Кулон буде ось тут. Отже, кулон на ампер. Що таке а, ампер? Ампер – це є кулон, поділений на секунду, так? Кулон поділений на секунду. Тож кулони у нас скоротяться і будуть просто секунди. Отже, ми отримали з тобою результат дванадцять тисяч секунд. Але для того, щоб зрозуміти, скільки це нормальний, ну, сприйняття, щоб наше нормальне з тобою було, скільки це годин, хвилин, давай це зробимо. три цілих три десяті години буде проходити процес нікелювання. Наступна задача дев'ять два. Обчисли силу струму під час електролізу розчину мідного купоросу, якщо за п'ятдесят хвилин на катоді виділилося три цілих дев'яносто шість сотих грам міді. Ось тут у нас мідь на катоді утворилася, і нам треба з тобою знайти силу струму. Маємо з тобою масу, переводимо одразу в кілограми, а час переводимо в секунди. Мова йде про те, що у нас електроліз мідного купоросу відбувається. Отже, нам потрібен з тобою електрохімічний еквівалент для міді два плюс.
В завданні сім п'ять ми з тобою вже його виписували. І знайти нам потрібно силу струму. Аналогічно записуємо спочатку закон Фарадея. М дорівнює К і Т. Кіт. Так? Запам'ятовуємо легко. Отже, І тепер звідси це маса, ой, поділити на К і Т. Так? Ось. Тепер ми підставимо значення І дорівнює, маса у нас три дев'яносто шість, десять у мінус третьому кілограм, ділимо на К нуль тридцять три, десять в мінус шостому кілограм на кулон, множимо на час на три. Давай оці тисячі запишемо як десять в третьому степені секунди. Тепер ми аналогічно, як в попередньому завданні, скорочуємо кілограми, кулони піднімаються вгору, кулон поділений на секунду, це буде ампер. Тобто ми отримаємо з тобою дійсно ампер. Треба тільки порахувати. Буде чотири ампери. І остання задача на сьогодні номер дев'ять три. Скільки електроенергії витрачається на виробництво до двох тонн міді купрум два плюс з розплаву руди, якщо напруга на електродах електролітичної ванни становить нуль цілих чотири десятих вольт? Отже, маємо з тобою масу, переведену в кілограми, виписуємо електрохімічний еквівалент для купрум два плюс, напругу виписуємо, скільки електроенергії витрачається на виробництво і так далі. Мається на увазі, потрібно знайти нам електроенергія, це є робота струму, робота електричного струму. Записуємо закон Фарадея, оскільки мова йде про електроліз, так? І запишемо також формулу для роботи електричного струму. Зверни увагу, у нас ось тут і Т, і тут є і Т. З першої формули ми знайдемо цей добуток, буде маса поділити на К, і підставимо тепер сюди. І у нас з тобою утворилася формула, якою зараз ми і скористаємося. Отже, робота дорівнює. Ну, У можна записати поруч із масою. Так? Отже, два на десять у третьому степені кілограм на нуль цілих чотири десяті вольти поділити на нуль цілих тридцять три соті десять у мінус шостому кілограм на кулон дорівнює. Утворюється дві цілих чотири десяті на десять в дев'ятому степені, і тепер нам з тобою потрібно подивитися, яка буде одиниця вимірювання. Для роботи, ми знаємо, має бути джоуль. Де він тут візьметься? Кілограми скоротилися, кулон, який в знаменнику знаменника знаходиться, він підніметься вгору, так? Отже, виходить кулон помножений на вольт. А з цієї формули у нас якраз кулон помножений на вольт, це і буде джоуль. Отже, ми записуємо з тобою дві цілих чотири десяті, десять в дев'ятому степені – це приставка гіга, джоуль. Ось така велика кількість у нас має бути електроенергії для того, щоб дві тонни міді розплавити ось в електролітичній ванні. На цьому цей урок ми завершуємо з тобою. Сподіваюсь, все зрозуміло. До наступного уроку. На все добре.